Так от.
А, він аж сюди йде, бачиш?
Да.
Маленький, маленький. Привіт, привіт. Ми вже все, приїхали.
А наші зозульчики?
Бар.
Сплять.
З туристичного містечка Балліваген, що знаходиться в графстві Клер в Ірландії, ви на нашому сімейному каналі. <laughs> Тут ми розповімо, як ми потрапили сюди, як нас сюди перевезли, переселили з тимчасового місця проживання в Дубліні. Нагадаю, що в Ірландію ми приїхали 29 серпня, тобто в кінці літа, не так далеко. Тобто ця інформація досить актуальна буде ще. Ну і розповімо, як ми тут проживаємо, як нас поселили, які в нас умови, як харчуємося, і взагалі, який в нас, чим ми займаємося. Нагадую, що ми 7 днів майже були в Дубліні, ну, тобто на окраїні Дубліна жили, в тимчасовому поселенні, якби нашому. А потім нам повідомили за день, що нас що там 6 числа в 11 годині буде автобус до постійного місця проживання. І сказали, що це містечко Балліваген. Що це за місто, де воно і як воно, ми так і, ну, ми шукали в інтернеті, дивились, тобто зрозуміло, що це туристичне містечко, там 200 з копійками, майже 300 жителів, так, ну, так писало в Гуглі. Ну, це по типу селище, напевно, щось таке, ну, курортне. Тут є готелі, ресторани і тому подібне. Ну, сказали, що ми будемо виїжджати. Їхали ми не одні, нас їхало 16 людей сюди. Їхало 16 людей сюди. Їхали десь 4 години. Так як ми зрозуміли, Дублін знаходиться на сході, ми переїжджали на захід, на побережжя Атлантичного океану. Отак. <laughs> Їхали 4 години, як я вже сказала, зупинялася тільки там на заправці, нам 20 хвилин. Ну так, всього дорога зайняла 4 години. Через саме селище чи містечко проходить траса, тобто це класно, тут їдуть автобуси, тобто в одному направленні на Еніс, і це столиця оцього графства, і на Галуей, тобто це столиця якогось там іншого графства, вона трішки вище з другої сторони. Ну, тобто їдуть вони часто, дорога, звичайно, не з дешевих, тобто по цінах досить таки, ну, дорого, якби ми рахуємо, але, ну, в принципі, це можливо. На рахунок самого містечка, коли ми приїхали, ми тут дуже так розглялись, подивились, тобто воно нас приємно вразило. Тут дуже так тихо, спокійно, чисто. Смітників майже немає, але тут саме цікаво, що тут чисто.
Гарна природа, зелені дуже багато. Потім, що тут є? От ми так ходили, дивились, тут є дитячий майданчик, те, що ми вже показували, гарний, такий симпатичний. Напроти дитячого майданчику є костел. Ми туди заходили з чоловіком, там в костелі стоїть український прапор, і можна ставити свічки там чи за наших героїв, чи за здоров'я. Ну, тобто, в принципі, це класно. Ми ще потім хочемо зайти, помолитись, більш вже так роздивитись, що там. <coughs> Є так, лікарня, ну там чи це не, ну, не по типу нашої амбулаторії, напевно, щось таке, чи це вже так ближче наближено до лікарні. Потім є школа. Дуже така маленька, простенька, ми там теж гуляли, але така вона взагалі чиста, акуратна, симпатична. Біля неї є здоровезне, велике, гарне футбольне поле з гарною травичкою, без залисин. <laughs> Ну, це класно. Є два пірса. Один пірс більш такий, я зрозуміла, більше для прогулянок. Там знаходиться зразу напроти там готелі, ресторани. І там дуже часто приїжджає багато туристів. А другий пірс, ми так зрозуміли, що більш такий рибацький. Тобто там більше там всяких катерів, там лодочок є. Коли ми їхали сюди, ми бачили, що там люди робили, ну, тобто люди ловили рибу, там що вони там ловлять. <laughs> Потім є сільська рада недалеко від нас, є два магазини. Один магазин Спар, він виходить в наші вікна з готелю, виходить прямо на магазин, там біля нього прямо зупинка автобусна, ну і напроти теж зупинка автобусна. Є ще один магазин, є заправка, от на заправці є ще один магазин, ну і там пошта, звичайно ж. Там. Тобто люди отримують листи і посилки і тому подібне. Що тут ще такого цікавого? Ну, дороги. <laughs> Клас. Потім є серія ресторанів. Ми дивилися, італійський ресторан є, ірландські паби є, там декілька. Є класні сувенірні якісь такі магазинчики, вони такі дуже цікаві. Тобто ти коли проходиш там в вітрині, там є всього-всього-всього багато. Є там якийсь там магазинчик з історією самого там селища чи містечка. Потім, ну кажу, багато будиночків, ми так зрозуміли, що вони здаються в оренду. Повз, ну, побережжя, звичайно, <laughs> Атлантичного океану. Тут у нас більше по типу затоки, але, ну, гарно, досить так красивенько. Ну і що стосується готелю. Наш готель розположений на самій трасі, ну, тобто яка проходить через це селище, напроти магазину. <laughs> Ну, він нас приємно вразив, бо тому що ми дивилися в інтернеті, в гуглі, коли тільки сюди їхали. Відгуки по ньому були дуже хороші. Ну і так всередині там, ну, важко було зрозуміти, ми там, якби, які там кімнати і тому подібне. Тому ми просто їхали, ми не знали, куди поки ми їдемо. Коли нас поселили, Ну, він приємно вразив, там тут дуже чисто, акуратно все. Якось так поєднана така трішечки старовина вже з сучасністю, ну, якось так, ну, класно. Скажу зразу, що сам готель закрили повністю, тобто тут же проживають чисто всі українці. Був такий як паб, був ресторан біля ну, в самому готелі, ну і готель. Це все закрили, тобто зробили якби для нас. Що стосується самого номеру, тобто він великий, велике ліжко, два ліжка. Одне велике, одне чуть поменше. Ми його адаптували поменше, адаптували для дітей. Тобто зробили їм, поки вони не повзають і там сильно не перекручуються, ми обклали його ковдрами, ну, щоб зробили їм ліжко. А далі, не знаю, будемо думати, що з ним робити. Є гаряча вода, телевізор з місцевим телебаченням, ірландські канали тут тільки. А потім, ну, є фен для волосся, тобто сушити, є праска, є вентилятор, два вікна, тобто ми їх провітрюємо постійно. Є душова, туалет, тобто унітаз, умивальник, ну, тобто тумба. Я сказала, гаряча вода є, опалення є. Якби, ну, все теж. А номер прибирають раз у тиждень. Тобто міняють повністю постіль, тобто ви можете самі це робити, а так міняють. Ну, ще на рахунок умов, тут є пральна і сушка. Тобто ви можете спокійно попрати речі, ми можемо попрати і посушити. І сухі зразу забрати в кімнату. А потім я вже говорила, що ресторан закрився, тут ми харчуємось в ресторані, тобто в приміщенні самого ресторану. Є, не знаю, чи вона була раніше, чи її адаптували, є дитяча кімната. Тобто там є іграшки, є коврики для діток. Ну, там вже більш доросліші дітки, у нас вже самі менші зараз, їм 8 місяців тільки, а там дітки вже там майже під 2 рочки, тобто є там рік і 8 чи 2 роки, щось таке. В принципі, ну, до самого там розположення все докажу, все дуже чисто, акуратно, нам подобається. А, є ліфт. Оце <laughs> нас здивувало приємно, все-таки готель двохповерховий, ми живемо на другому поверсі. І власник готелю, коли ми тільки заселились, тобто сказали, тобто ми запитували, куди дівати візочок і тому подібне, бо тому що візок у нас все ж таки великий, широкий. І вони сказали, що ми можемо користуватись ліфтом, оскільки ми з дітками, тобто, щоб не спускатись по сходах, там сходи більш такі круті, щоб не діткам можна спускатись і підніматись на ліфті. Тобто ми користуємось ліфтом, коли спускаємось з дітьми. Це класно, <laughs> зручно. З візком можна заїхати на другий поверх, залишити його десь там в коридорі. Ну, тобто ми часто ходимо на прогулянки, тут немає сенсу його постійно складати, кудись виносити. Це те, що стосується умов. Ну і в нас у всіх від номера є карти, тобто більш вже сучасні, магнітні.
Тобто на територію готелю ніхто чужий зайти не може, в принципі, бо вхідні двері на магнітній карті, ну і ваші від номера. Це те, що на рахунок умов. На рахунок харчування. Тобто, ну, ми так, як і всі <laughs> в Ірландії, ми платимо за харчування 10 євро з людини. За діток ми не платимо, мали би платити по 5 євро, але скільки вони нас харчуються, тобто ми харчуємо їх самі. Тобто, ну, вони там кашки в нас є, суміші, все-все-все своє. Ми їм нічого там, в принципі, столу не даємо, тому нам сказали, дозволили, щоб за діток ми поки не платили. Ми будемо зараз скоро платити за харчування 10 євро, сказала, з людини. Тобто чоловік 10 і я 10. Ну, це ми чули по всій Ірландії так. Ну, тобто, не знаю, можливо, у когось якісь інші умови, ну, у нас саме так. На рахунок самого харчування є сніданок, обід і вечеря. Тобто сніданок там з 7 до 10 дають там пластівці різні, там щось декілька видів, там є рисові, ну, і звичайні, там житні, кукурудзяні, там 5 видів щось таке пластівців, молоко безлімітно, чай безлімітно і кава безлімітний. Тобто ви можете брати скільки хочете. Потім тости та три види джемів. Тобто тости є житні вроді і звичайні, такі білі. І тостерниця стоїть. Потім масло теж. Це, ну, це безлімітно впродовж, наприклад, сніданку, обіду або вечері. Потім на період якийсь їх забирають, прибирають, ставлять на місце. Потім, що стосується сніданку, яйця варені, омлет дають, дають яєчню, потім два види сиру, бекон і фрукти. Тобто фрукти по одному фрукту якби в руки. Йогурт грецький, натуральний, і так же само йогурт зі смаком там, чи чорниця, щось таке. Яблучний і апельсиновий. Тобто це теж, в принципі, ну, ви берете так, як вам комфортно. Це, в принципі, це те, що стосується сніданку. Так. А на рахунок обіду, обід йде щось по типу шведського стола, так само, як сніданок. Тобто грінки, джем вже стоять. <laughs> Там джем може бути малиновий, полуничний, там, або персиковий і вроді чорної смородини. Ну і масло постійно. А це хто кому подобається, хто любить, до чаю, наприклад, я люблю. Потім, що там обід? З обіду у нас суп, два види супу зазвичай. Ну, тобто вони різні, відрізняються. Буває там щось, буває там кожен день там може там якийсь суп повторюватись там раз у 2 дня, потім мінятись. Ну, одним словом, два види супу, завжди гарячий. Потім салат, обов'язково це салатних листів, огірки, помідори і цибулька. Тобто такий салатик, мікс такий. Два гарніра, може бути картопля, макарони, рис з горошком і тому подібне. Тобто теж там, ну, тобто немає чогось такого прям супер постійного, що воно постійно. От салат час від часу постійний, бо це, напевно, саме простіше. Може бути салат, що це по типу цезаря, теж салатні листи, курка і сухарики.
Якийсь там салат з бурячка, якийсь з моркви, ну, одним словом, ну, от такого от плану. І може бути, наприклад, якесь м'яско. Там чи фарш, чи курка, чи ще щось. Ну, тобто це теж тут постійно змінюється. І бутерброди. Бутерброд може бути з сиром, ну, такі роблять якби бутербродики невеличкі. І може бути там з куркою, з кукурудзою, ну, теж щось таке з міксу. В принципі, по обіду все. Що стосується вечері, вечерю зазвичай, тобто, дають прямо в руки. Тобто, наприклад, ти приходиш, говориш, ну, вони тебе запитують, ти вже будеш вечеряти, бо ми годуємо дітей, буває, ми трішки пізніше вечеряємо, щоб погодувати своїх карапузиків, щоб не мішати. Наприклад, вони, ну, вечеря зазвичай постійно міняється. От, наприклад, в неділю нам давали там фрі і гамбургер. Тобто вони робили самі гамбургер з котлети і тому подібне. Там, потім можуть дати, наприклад, картоплю і там з куркою, там, з запеченою, там, наприклад, ніжка і там стегно. Тобто вони, ну, немає прям такого обмеження, щоб там щось, але порції великі зазвичай дають. Так само там могли давати там пюрешку, наприклад, вчора була пюре, стейк був з грибами невеличкий, і, наприклад, там був горошок на пару, брокколі, цвітна капуста, і ще якась там пюрешка була. Ну, тобто, в принципі, це смачно, якби. Ну, тобто, і воно постійно міняється. Може бути рис з якимось м'ясом, тобто на вечір постійно дають якесь м'ясо. Тобто може бути в соусі, може бути стейк і тому подібне. Тобто так же само хліб і джем, тобто безкоштовно. Ну, тобто не безкоштовно, а безлімітно на період саме, наприклад, вечері, наприклад. Тобто можна, наприклад, досить ситно поїсти і там ще, наприклад, попити чай з якимось джемом, якщо хтось любить або комусь подобається. Ну, в принципі, те, що по самій їді, ну, це смачно. Ну, і ще час від часу, от я згадала, дають печиво. Може бути шоколадне печиво, звичайне печиво, тобто як чисто як десертик. Зазвичай дають печиво. А можуть давати, наприклад, якісь кекси, там, наприклад, кекси звичайні, якісь там ванільні, потім кекси якісь там з родзинками, потім може бути щось по типу брауні. Ну, вони ріжуть там кусочками, тобто один кусочок на людину, але це, типу, воно смакує. Інколи ми, це зазвичай дають на вечерю, ми інколи з чоловіком навіть немає сил це з'їдати, то ми беремо там з собою в номер, бо коли малі засинають, ми там можемо спокійно собі попити чай або каву, вже так чисто розслабитися <laughs> від того, що вони там собі вже заснули, і вже спокійно, тихо попити чай. А, ну, готують все самі. От все, що ми зрозуміли, нам дуже сподобалось, бо ну, це класно. Тому ми дуже раді, що ми потрапили саме сюди, і ми дякуємо Ірландії за такий от шанс, що ми потрапили, ну, в досить хороші умови, і нам подобається тут спокійно, тихо. Можливо, тут там комусь нудно, але нам з дітками саме те, що треба. Тобто погуляти, Ми тут прогуляночки на свіжому повітрі, вони там сплять собі на вулиці, вони прям інколи ми один раз не виходили на вулицю там один день, то вони там плакали півдня, щоб от тільки вийшли на вулицю, вони заспокоїлись, їм прям не вистачає цього повітря. Тому ми задоволені, нам подобається. Самі умови в готелі, відношення, люди, тобто персонал, все дуже так привітно, тихо і спокійно. Тому всім гарно дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент, ставте лайк, дякую. Заснули карапузи.
Ми читаємо з Максимом. Що читаємо? Що читаємо, Бусіна? Що читаємо? Щось читаємо.
Угу.
Щось таке маяк, дивись, Максим спраглий до знань.
Ой-ой-ой.
Диви.
На заправці, да?
Так, ну
Видно. Тут наші вікна.
Аккуратно машины.
Да, бачу, бачу.
Тут они летают на повороте.
Да. Мгм.
Ага. Ага, хляб. І вот. От. От такий у нас номер. Зараз ми покажемо його. У нас тут ліжко для хлопців. <laughs> Да?
Для зозульчиків.
Ось таке маленьке. Номер виглядає досить прикольно. Тут такі два ліжка. Ванна, кімната, тут душ. Все чистенько, акуратно, туалет, умивальник. Що ми плачемо, пацани? Все чисто, акуратно. Дзеркало, тумбочка, зайка мама бере. І вихід на вулицю. Типу, виходить, вікна і виходять на вулицю, на магазин. Називається готель.
Вілла Атлантик Лодж чи Вайл Атлантик Лодж, я не знаю, як правильно читається, в місті, в селищі Балліваген на березі Атлантичного океану. Давай! От ми приїхали, дорога була довга, ми їхали з Дубліна. О, ящички, такий косметичний столик. Там є фен, вітряк, вентилятор. Якийсь там утюг, ти казав, є, да? <laughs> Я не подивилася. Утусіко, наш Максим, походу, вже сидить. А ну, не підведи мене. <laughs> Майже сидить. Ну, ти впирайся, впирайся ручками. Пуц. Максим. Ну, в принципі, якби перше таке якби враження, ну, хороше. В принципі, все там чисто, акуратно. Зайка. Мальчика немає їди?
Татові зірочки. Ой-ой-ой.
Будемо їсти, пацани?
Угу.
Поїхали, пацани. Ножки. Максим, нажимай на кнопку. Тато нажимає на кнопку. Хлопці, диви, як Максим дивиться на кнопочки. Максим! Привіт, Заюшечка! Ладуся, привіт, золоце! Ну, мені кошенят. Як він його трогає, хоче забрати його іграшку. <gasps> Ну і давай іграшку, Владуся.